Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся, будемо разом обговорювати головні події.
Поблизу Луцька водій вантажівки збив пішохода на смерть. На Волині зупинили вантажівку під зав'язку, набиту деревиною без документів. У Києві троє молодиків побили військового, який перебував на реабілітації. Німеччина скорочує виплати для українських біженців.
Трагічна звістка сколихнула Доросинівську громаду. Під час виконання бойового завдання загинув старший солдат військової служби за контрактом Ярослав Сад. Військовий проживав у селі Кияш. Про це повідомили у громаді. Ярослав загинув 11 листопада цього року в районі населеного пункту Олександро-Калинове Краматорського району Донецької області. У громаді зазначають, що прощання з героєм відбудеться пізніше. А от у Маневицькій громаді повідомили про трагічну втрату теж. Стало відомо, що 15 листопада цьогоріч під час проходження військової служби на території Полтавської області загинув житель селища Маневичі Едуард Радчук, 1993 року народження. Причиною загибелі стала дорожньо-транспортна пригода. Едуард служив у Збройних силах України із травня 2024 року. Він був солдатом та маскувальником інженерно-маскувальної роти, сумлінно виконував свій обов'язок і стояв на захисті України. Також сумна звістка надійшла у Забродівську громаду. Загинув житель села Піски-Річицьке Северенюк Володимир Володимирович. Йому було лише 39 років. Володимир Северенюк прийняв свій останній бій 10 листопада цьогоріч на Сумщині. Про дату та час поховання воїна буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів, честь та шана нашим героям. Увечері 18 листопада поблизу села Забороль Луцького району сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода.
49-річний водій, керуючи автомобілем «Івеко» з причепом, скоїв наїзд на 39-річного пішохода, який рухався по проїзній частині. Від отриманих травм пішохід загинув на місці пригоди.
Поліцейські, які працювали на місці аварії, встановили, що водій був тверезим. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини цієї трагедії. Їхала вночі під час комендантської години та ще й під градусом. Порушення виявили патрульні у Ковелі на вулиці Будищанській. Під час спілкування з водійкою інспектори помітили в 55-річної жінки явні ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер «Драгер» показав 1,82 проміле. Це у понад 9 разів більше допустимої норми. За скоєне патрульні вже склали на кермувальницю протокол.
У Нововолинську загорівся мікроавтобус. Подія трапилася ввечері в одному з міських мікрорайонів. Рятувальники оперативно приїхали на виклик і швидко загасили полум'я. На щастя, ніхто не постраждав. За попередніми даними, причиною пожежі могло стати коротке замикання в електропроводці. Поблизу села Рудка-Миринська у Велицькій громаді інспектори натрапили на вантажівку, повністю завантажену деревиною, без жодних документів і ще й маркування. Сталося це 18 листопада під час рейду, спрямованого на виявлення порушень у сфері охорони довкілля. Щоб з'ясувати, звідки ж взялася деревина та хто її перевозив, на місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці вже з'ясовують усі обставини. Далі переходимо з вами до огляду подій, які відбувалися поза межами Волині. У ніч проти понеділка ворог знову накрив Дніпропетровщину масованими атаками безпілотників. У Дніпрі внаслідок ударів постраждали двоє людей. Це 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Обох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Атака спричинила серію пожеж у місті та призвела до значних руйнувань. Понівечені двоповерхова будівля медіакомпанії, транспортне та приватне підприємство, а також адмінбудівля, сервісна станція, магазини та кіоски, заклад харчування та об'єкти інфраструктури. Окрім того, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, гаражі, понад 20 автомобілів, ще 3 знищено вщент. А от у Берестині Харківської області російська армія завдала ракетних ударів. У лікарні померла 17-річна дівчина, яка отримала критичні поранення. Загалом постраждали 9 людей. Серед них 16-річний хлопець. 7 госпіталізували з вибуховими травмами, ще двоє мають гостру стресову реакцію. Напали на військового, який проходив реабілітацію після служби. У цьому підозрюють трьох молодиків із Києва. Інцидент стався на вулиці Юлії Здановської. За даними слідства, між військовослужбовцем та групою хлопців виник словесний конфлікт, який швидко переріс у бійку. Нападники повалили чоловіка на землю та били його руками й ногами. Після цього втекли. Та згодом усіх затримали. За скоєне їм за законом загрожує до 5 років обмеження волі або ж до 4 років ув'язнення. Майже рік тримали Калуш у страху. Вони продавали наркотики, вибивали борги і навіть незаконно утримували людей. Поліція Прикарпаття затримала кримінального лідера та його групу. Правоохоронці встановили, що організатор вже неодноразово був судимий. Саме він і зібрав навколо себе трьох місцевих мешканців.
Вони закуповували психотропну речовину PVP в інтернеті, фасували її та продавали в місті. Крім наркоторгівлі, банда причетна до жорсткого випадку вимагання. Чоловіка обманом затягнули в квартиру, утримували понад 9 годин, залякували та ще й вимагали гроші. Усіх учасників угруповання затримали влітку цьогоріч. Їм інкримінують наркоторгівлю, вимагання та незаконне позбавлення волі. Розслідування ще триває, поліція перевіряє інші можливі злочини угруповання. Привласнювали квартири померлих одеситів, які не мали спадкоємців. Працівники ДБР викрили шахрайську схему. За законом нерухомість мала перейти на баланс міста. Втім, за допомогою судді квартири привласнювали шахраї. Організували схему подружжя рестораторів. Через підставних осіб вони оформлювали липові договори купівлі-продажу нерухомості, датовані заднім числом, то навіть не були завірені нотаріусом. Потім подавали цивільні позови щодо визнання права власності на ці квартири. Таким чином, шахраї встигли переоформити три квартири вартістю майже 3 мільйони гривень. Усім учасникам схеми вже повідомлено про підозру, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Придумала фейковий грабіж, щоб приховати те, що привласнила 60 тисяч гривень клієнта. Організувала це менеджерка компанії з Києва. Вона заявила поліції, що двоє чоловіків нібито напали на неї та ще й забрали гроші. Але правоохоронці швидко з'ясували, що це вигадка. Відео та свідки підтвердили, що ніякого нападу не було. Слідство встановило, що клієнт переказав їй 60 тисяч для каси компанії, а вона витратила ці гроші на власні потреби. А все це вона зробила, аби уникнути покарання. Справу вже передали до суду, і жінці тепер загрожує до 5 років ув'язнення. І поки ми говорили про події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі до всесвітніх новин. Уряд Німеччини планує скоротити соціальні виплати для новоприбулих біженців з України. Вже цього тижня там мають ухвалити відповідні зміни. Нові правила передбачають, що українці, які приїдуть до Німеччини, більше не отримуватимуть виплати на рівні німецьких громадян. Натомість їх переведуть на іншу, меншу системну допомогу, ту, яку отримують шукачі притулку. Окрім цього, новоприбулі українці будуть зобов'язані активно шукати роботу. Якщо ж людина цього не робитиме, її виплати будуть зменшувати. Поблизу фінського Рованіємі стартували масштабні міжнародні навчання Northern Strike 2025, одні з ключових для Північної Європи цього року. У них беруть участь понад 2000 військових та 500 одиниць техніки. Серед учасників польські артилеристи, які вперше в історії доставили свої сучасні ракетні установки повітряним шляхом на іноземний полігон. Маневри організовує бригада з фінського Кайну, що межує з Росією. Мета цих навчань – перевірити ефективність артилерії та взаємодію союзників у складах зимових умовах.
Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо вас підписуватися на наші соцмережі, аби бути в курсі новин першими. Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. Побачимося.